Да, трішки не так я уявляв цей добрий ранок. Прокинулись ми близько на 6:00 від дивних звуків. Як виявилося, це люди поруч просто копали картоплю за допомогою трактора. Першим ділом, коли прокидаєшся, що робиш? Правильно, вмиваєшся. Ну а потім готуєш сніданок. Діставши пательню, було трішки неприємне здивування, що вона була брудна. Ну нічого, вимили і почали смажити сирники. Напишіть мені вашу думку в коментарях. Якщо сирники лежать в морозилці, вони мають бути запаковані в плівку чи просто лежати в картонному лотку в морозилці, нічим не накриті? Як завжди, там, де ми, там і маленькі пухнастики. Ви погляньте на цю милоту. Не встигли ми заселитися, як всі тварини навколо збігаються вже до нашого будинку. Цей кошак був не єдиний, з ким ми потоваришувалися під час перебування в цьому комплексі. Знайшов для нього пару шматочків смачного перекусу. Щодо нашого будинку, то це дворівневий A-frame будинок, який має всі зручності: душ, туалет, кухню, телевізор і спальне ліжко. Розрахований він як мінімум на 3 осіб. І, звісно, місце для сніданків або вечері. В цілому непоганий номер. Є другий поверх, там у нас знаходиться ліжко двохспальне, якщо вам потрібно. Для дітей є ось такий невеличкий диван, на якому можна покласти, в принципі, одну дитину, навряд чи він розкладається на більший. Є кондиціонер, але там стоїть 16 градусів, він чомусь взагалі не справляється з цією температурою. Я думаю, через те, що тут велике приміщення з високою стелею, тому йому досить тяжко. Ось вам меню, ставте на паузу і можете переглянути ціни в ресторані. А хто це у нас тут такий? Привіт! Як тебе звати? М? Пес. Куди пішов? Поїв і пішов. І прикольний. Що ти? Привіт. Де ви взялись?
Ще третій має.
Тримай. Так прикольно легенько бере з рук. Тримай.
Чіпусь, як ніжно.
Гоп-компанія, ви куди? Ай, прикольні які собачки. Як бачите, друзі, це наш будинок А-образний, A-frame називається, в якому ми сьогодні залишились відпочивати.
Це, звісно, да, сіли поснідать і толком не поснідали. Чого? Бо ці два пса побачили якогось кота і почали за ним ганятися. Загнали його під альтанку у нас і тепер пресують. А кіт, до речі, не тікає, походу йому це подобається. Дивні тварини. Там десь сидить і не вилазить. Пес, іди сюди. О, привіт. Пішли. А цей такий пригучий. Пригучий, пригучий. Що ти? Будемо їсти. Зараз я вам винесу. М'ясця. Мені цікаво, чиї вони. Чи місцеві, чи це сусідів. Йди, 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 пішли, пішли. А. Ага, смачно. Де твій дружбан? На, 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 на. На, на, на. Десь не видно. Нема, значить достанеться тобі. На, тримай. Забирай. О, так. Молодець. І не трогай того кота, хай собі там буде. Сьогодні ми втретє на сапах і нарешті я себе почуваю більш-менш вільно на воді. Тому що попередні рази, перший раз взагалі було стрьомно, другий раз, ну, в принципі, так собі плюс-мінус, а на третій раз більш впевнено. Спокійно, впевнено, не знаю, можливо, це залежить від сапа, від жилету, можливо, від погоди, від настрою, але сьогодні так. А вон, зверніть увагу, вон прикольний такий будиночок для відпочинку на воді компанії зібратися, я думаю, саме то. Дерев'яний, затишний, просто вау. Послухайте цю тишу. Догріб до берегу нарешті, хоч трошки можна перепочити.
Як поставити героїн?
Не знаю, треба дивитися. Як тут добре. Вода прям супер. Не холодна, не жарка. Це просто шикарно.
Пішли зі мною, я вам покажу трішки території. Тут є магазин, тут є декілька будинків для відпочинку. Причому на багато компаній, на маленьку родину, для двох людей, так само якось, наприклад, ми були. Є зона відпочинку, баскетбольний майданчик, вон ви можете його побачити. Є майданчик для волейболу і ресторан. Ресторан, до речі, можете прийти поїсти в сам ресторан, або вам можуть доставити їжу в номер. Як ми бачимо, на території вон є ще декілька будинків більшого розміру. Настольний теніс, в який можна пограти. Приблизно такий чан. Замовити його бажано завчасно. Коштує він на сьогодні 2500 гривень, як нам пояснили. Чому замовляти завчасно? Тому що його потрібно спочатку розпалити, розтопити. А он серед цих трьох будинків, там ще один, його не видно, то наш. Забув вам ще сказати, на території ще є зоопарк, невеличкий зоопарк, точніше навіть це не зоопарк, це ферма. Там є вівці. Я думаю, ми сходимо з вами, подивимося, хто там ще є. Тут знаходиться зона відпочинку ресторану, ну і, звісно, деякі водні розваги.
Є сапи, човни з двигуном і ресторан на воді.
Ну що ж, хочу з вами поділитися загальним враженням від цього відпочинку. Приїхавши сюди, нам, в принципі, з самого початку сподобалося. Сподобалася атмосфера, сподобалися будинки, сподобалось те, що тут ти відпочиваєш від міської метушні. Сподобалися ті розваги, які вони пропонують. Якби, наприклад, ще б один раз приїхати сюди відпочити, ну, звісно, були свої певні мінуси. Я думаю, вони скрізь є. Ну, до речі, на скутері вон катаються. Чи то лодка, чи скутер, зараз побачимо. Вони, звісно, скрізь є, ці мінуси, але якщо ви хочете відпочити, якщо ви справді хочете позбутися тих постійних думок, які у вас в голові про роботу, про якісь наболівші проблеми, я думаю, це місце саме для вас. Да, були певні нюанси, які, в принципі, виправили, хоча, я думаю, в майбутньому вони звернуть увагу, адміністрація, на ці моменти і буде намагатися робити так, щоб їх більше не траплялося. Моменти були із брудною постіллю, яку нам, в принципі, замінили. Момент був, не сподобалося те, що принесли нам Вчора на вечерю піцу. Піца вона була холодна. Я вам зараз тут десь чи тут, чи тут прикріплю картинку, як ця піца виглядала насправді, коли це все показувалось через блогерів. Була реклама і та піца, як вона виглядає, коли принесли її нам на вечерю. Ну, це дві абсолютно різні піци. Тому працюйте над цим, і я думаю, що у вас буде багато клієнтів. А це все-таки хлопці на скутерах.
А як же брудні шкарпетки чиїсь, які випали з ковдри?
Ще один такий момент, про який забув вам сказати. Бачите, є місце, де ви можете також порибалити. Тому, якщо ви рибак, welcome. А зараз давайте ми сходимо з вами до ферми. Подивимося, які ж там у нас є тварини. Прийшли ми в те місце, де знаходиться комора. Це ось. Комора – це магазин натуральних продуктів на території цього готельного комплексу. Ну і нарешті ми прийшли на ферму.
З тих, кого ми побачили, то на фермі є вівці, кози і, здається, ніби фазани. Якщо ні, поправте мене, хто знає. У них досить простора територія, прибрано, охайно і доглянуто.
Ми прийшли до комори, до їхнього магазину. Показати, на жаль, його не можу, адже в такий час він ще закритий. І коли ви приїдете, я думаю, ви можете вільно в нього завітати і придбати ті продукти, які вам будуть потрібні.
Враховуючи ситуацію, яка виникла, адміністрація закладу вирішили все-таки виправитись і запросили в інший день відвідати їхній захід «Вечір скрипки» із депозитом в ресторані. І це їм вдалося, тому що кухня була абсолютно іншою, не такою, як в той вечір, коли ми заселилися. Все було неймовірно смачно, це був прекрасний захід сонця, хороша атмосфера, дуже гарна музика і приємні спогади про цей вечір.
Вам же дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити на Збройні Сили України. І якщо ви хочете пригостити мене кавою, всі посилання будуть внизу під цим відео. Пока!